Добрий день всім, хто дивиться про проектори HY320. Я вам зараз розкажу, як убрати анімацію на цих проекторах. Ну, відкрити разработчика. Може, комусь понадобиться і буде цікаво. Получається, проектор стає трошки шустріший, і як раніше всі казали, що він тупий, типу трошки він там тупий, не такий слухняний. Виключаєте анімацію, і він стає слухняний. Тобто, так як в телефоні разработчика відкриваєте і виключаєте анімацію, я вам зараз покажу, як це робиться. Це дуже швидко, тобто зараз все покажу. Так, в менюшечку настройки заходите. Окей. Тепер другие настройки, як обычно. Окей. Расширенные настройки. Окей. Так, опускаемся вниз. Настройки устройства внизу. Окей. Тепер вверху об устройстве. Окей. І опускаємося повністю вниз. Сборка. То есть, окей, нажимаю. У мене вже є разработчик, я вже нажав, теж треба окей нажати там 6 или 7 раз, воно буде показувати, скільки раз вам осталось нажати на кнопочку ОК. Потім назад, виходимо, сборка назад. Раз. І тепер опускаємося, опускаємося, опускаємося. Заставка, режим энергосбережения для разработчиков. Нажимаєте ОК. Включать экран. Непонятно, що це таке. Так, для разработчиков. І опускаєтесь вниз там і шукаєте, так як в телефоні у вас разработчик. Вот, анімація окон. Без анімації я поставив. А стояло отак один стояло. Стояло один, і він шустріший став. Без анімації нам надо. І тепер анімація переходів, теж без анімації. Окей. Ставите без анімації, опять окей. І длительность анімації. То есть цього достаточно. То есть він вже стає шустріший трошки. І тепер назад, назад, назад. А як включити розширені настройки, може, комусь надо. Об оборудовании заходите, об устройстве. У вас появляется 11 Android версия. И кнопочкой ОК, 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 ОК. Кнопочкою ОК нажимаєте 6-7 раз. Окей, окей, окей. І все. І потім воно вам переключить. Потім назад. Це мишка.
І потім у вас другі настройки заходите, і у вас відкриється оця дополнительні настройки, що ви можете там яркость регулировать. Сейчас я вам покажу. Вон, другі настройки устройства. Опускаєтесь. Екран і звук. І Pictures. Окей. І тут у вас настройки. Контраст, яркость, цветность. Тобто те, що ви хотіли. Якби, то есть все просто. Пользуйтесь, може, комусь пригодиться. Так що дякую за перегляд, всім гарного дня і миру всім нам.